Всім доброго дня! Звати мене Андрій, займаюся автопригоном автомобілів. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Це є Honda C R V, срібний колір дві тисячі десятого року, на автоматі два і два дизель, дуже малий пробіг, сто сорок три тисячі оригінального пробігу. Даний автомобіль знаходиться в Бельгії. Вчора, зателефонувавши цьому дилері, е, поспілкувався з ним. Е, він мене запевняє, що автомобіль весь в рідному окрасі, немає жодних пошкоджень, по мотору, по коробці немає жодних зауважень. По комплектації, як ви бачите, має партроніки на ксеноні, на панорамі, е, має велику навігацію, велику навігацію, шкіряний салон, мультируль, автомат, підігрів сидінь. За камеру заднього виду не знаю, це треба уточнювати вже безпосередньо на місці. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити шістнадцять тисяч двісті доларів. Можливо, це і велика ціна, але м, ціна виходить за рахунок того, що в автомобілі сто сорок три тисячі оригінального пробігу і тим більше авто, даний автомобіль на автоматі. Всіх, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Я вам розповім, як можна зарезервувати ось цей автомобіль. І в понеділок, тобто в наступний понеділок, його можна буде оглянути, якщо все добре з автомобілем. Я можу його викупити, пригнати в Україну, розмитнити, з-, сертифікувати і вже віддати вам повністю автомобіль з всіма, е, документами, які потрібно для реєстрації. Отже, кого зацікавить, телефонуйте, також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.